Натуральне слов'янське волосся на міні-стрічках від компанії ZIRKOVA. Доступна ціна і найкраща якість. Колір світло-русявий, номер 101. Довжина 50 см, вага 108 грам. Слов'янське волосся на міні-стрічках – це волосся найвищої якості та ідеальний матеріал для стрічкового типу нарощування. Воно має найдовший термін служби, зберігаючи відмінний зовнішній вигляд навіть після декількох корекцій. Таке волосся легко розчісується і не сплутується при правильному догляді. Переваги натурального волосся: його можна мити, укладати, вирівнювати та накручувати. Наші майстри з легкістю втілять твої бажання. З нами змінювати образ легко. А замовити це все ви можете на нашому сайті zirkova.ua або у інстаграм за посиланнями в описі під цим відео. Чекаємо на вас!